В оперному театрі в Києві відбулось нагородження дітей-сиріт, фіналістів 10-го міжнародного конкурс-фестивалю «Щасливі долоні». Молодих талантів обирали за категоріями – освіта, культура та спорт. Головна мета проєкту – допомогти юнакам, що залишилися без батьків, соціалізуватися в суспільстві та розвивати їхні здібності.
В этом году настолько много детей, грамотных по образованию, самое большое количество за 10 лет в этом году было участников по образованию. Это говорит о том, что наша нация очень умна. В этом году как нельзя много, очень много меценатов. Дарят все, все нужды детей практически закрыты, начиная от одежды, заканчивая обучением и любыми прихотями, и нужными вещами. Радует, что люди не безразличны к детям, которых обделила жизнь родительской опекой.
В проєкті брали участь 600 дітей віком від 12 до 16 років, із них було обрано 30, які отримали цінні подарунки. Весь тиждень фіналісти провели в столиці, де їм організували культурно-розважальну програму. В рамках проєкту були проведені майстер-класи за участю акторів, спортсменів, продюсерів, діячів науки та культури. Окрім цього, багато уваги приділялось стану здоров'я головних героїв конкурсу.
В этом году очень многие клиники отозвались, чтобы посмотреть здоровье детей, и взяли на лечение. Полечили зубы детям. Дети участвовали во всевозможных конкурсах, начиная на лошадях катались, заканчивая в артмоле, в цирке и так далее. То есть ребята, конечно же, этого не видели. Для них это просто, они попали в рай.
Ну, конкуренция была очень большая.
Очень много.
Честно, мы не ожидали, что мы попадем, но раз уж мы сюда попали, значит, мы этого достойны.
Судьба.
Ну, лично мне не главное, что дадут, потому что я уже испытала море эмоций, находясь на протяжении недели на этом фестивале.
Эмоций. Мне понравился наш отдых. Мне это так вообще впечатляет.
А также еще понравилось, у меня была маленькая мечта научиться кататься на коньках, она осуществилась.
Серед призів для дітей були поїздки за кордон, сертифікати на освіту та подарунки від меценатів. І наостанок яскравий концерт. На захід завітали українські зірки, посли, представники депутатського корпусу. Вони прийшли підтримати талановиту молодь та зробити свій внесок у благодійність.
Я вже багато років з фестивалем «Щасливі долоні», і це для мене висока честь. Знаєте, така концентрація дитячих талантів, які ми бачимо на сцені сьогодні, просто дух перехоплює. Тому я хочу побажати нашим діткам передусім і всім засновникам, всій команді фестивалю «Щасливі долоні» Божого благословіння.
Враження чудові. Я трошки замучилась, тому що ми збирали речі для дітей-сиріт. У нас є побажання. Які в тебе побажання для всіх твоїх ровесників, одноліток і не тільки?
Щоб вони продвигались далі і не стояли на одному місці.
Молодець. Мету поставили, щоб собі, ким вони хочуть стати, чого досягти. І з Божою допомогою впевнено йшли до цієї мети.
Фестиваль очень хороший тем, что он проходит на таком высоком уровне, понимаете? Ну что, творить, творить и расти, заниматься в удовольствии.
Отлично, очень сильно люблю подобные мероприятия и за то, чтобы больше таких было мероприятий, чтобы артисты, наши артисты, наверное, больше как бы выделывались на таких мероприятиях, чем на каких-то либо там других. Я всегда желаю участникам, деткам, неважно, что бы это было, там, подобный концерт, мероприятие, либо это фестиваль был, идти к своей цели.
Хотілося б, щоб таких заходів для підтримання молодих талантів проводилось в Україні якомога більше. Та наостанок бажаємо кожному українцю надихнутися вміннями цих дітей і не забувати, що у нас є все, щоб досягти успіху.
Тиха вода, тиха вода, лемне на бистрині. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити.
Алесія Татар, Сергій Бейко, RTI.